Колеги, продовжимо наш робочий день. Зараз я до слова запрошую полковника Андрія Лисенка, речника антитерористичної інформації, з інформацією про те, що зараз відбувається на сході України. Пане Андрію, прошу до слова.
Доброго дня, шановні колеги. В зоні антитерористичної операції спостерігається деяке зменшення активності обстрілів позицій наших підрозділів. Водночас триває приховане перекидання військової техніки та живої сили ворога ближче до лінії розмежування, насамперед на Маріупольському напрямку. На Донецькому напрямку відбувається нарощування сил і засобів незаконних збройних формувань біля сел Піски, а на Луганському містах Стаханів і Брянка. Російська Федерація продовжує постачати бандоформуванням озброєння, військову техніку та надає практичну допомогу у підтриманні їх у працездатному стані. Порушуючи мінські домовленості, бойовики продовжують обстріли та напади на позиції українських військових. Найбільш напружена ситуація спостерігається в районі населених пунктів Світлодарськ та Широкине, де незаконні збройні формування перейшли до тактики локальних зіткнень із силами антитерористичної операції. Зокрема, біля Широкиного Волноваського району Донецької області бойовики з танка, мінометів та стрілецької зброї 9 разів обстріляли позиції сил АТО та здійснили спробу їх штурму. Правильно організована оборона українських військовослужбовців змусила російських найманців відступити з втратами. В районі шахти Дутовської на Донецькому напрямку противник намагався штурмувати наші позиції силами своїх піхотних підрозділів. І теж невдало. За минулу добу загинув один український воїн, 7 отримали поранення. Незаконні збройні формування продовжують проводити активну повітряну розвідку з використанням безпілотних літальних апаратів. Загалом зафіксовано політ 13 безпілотників, 4 з яких порушили повітряний простір України з боку Російської Федерації. Незаконні збройні формування продовжують тероризувати і мирних мешканців Донеччини. За оперативною інформацією, у місті Вуглегірськ Артемівського району Донецької області бойовики займаються мародерством та пограбуванням приватних помешкань.
23 лютого під артобстріл бандитів потрапило місто Авдіївка. За попередніми даними, пошкоджено дах будівлі Державної служби України з надзвичайних ситуацій, а також будівлі Авдіївського коксохімічного заводу. На щастя, постраждалих немає. Проросійські бойовики зухвало погрожують представникам ОБСЄ. 22 лютого під час перебування спостерігачів спеціальної моніторингової місії ОБСЄ в Україні на блокпосту так званої ДНР у Київському районі міста Донецька один з ватажків бандитів погрожував вбити спостерігачів. Також в останньому звіті місії зазначено, що безпілотник ОБСЄ, який використовувався для моніторингу дотримання умов мінських домовленостей в районі Донецького аеропорту, постійно глушився. Це свідчить, що противник використовує засоби радіоелектронної боротьби для перешкоджання діяльності спостерігачів і що проросійські незаконні збройні формування нехтують нормами міжнародного права і мінськими домовленостями. Українські правоохоронці ведуть успішну боротьбу з диверсантами. Вчора прикордонники та співробітники Служби безпеки України неподалік населеного пункту Георгіївка Донецької області виявили в покинутій будівлі сховок, де бойовики переховували 127 ящиків, в яких було понад 5 тисяч протигазів. Вчора у місті Маріуполь працівники міліції для перевірки документів зупинили автомобіль ЗАЗ, у салоні якого знаходилися двоє невідомих. Останні вчинили опір, підірвали вибуховий пристрій та здійснили декілька пострілів з пістолета. Внаслідок цієї перестрілки загинув один працівник міліції, ще двоє отримали вогнепальні поранення. Один з правопорушників знешкоджений, йому вдалося втекти, проте триває операція з його пошуку та нейтралізації. Також у місті Маріуполі затримано раніше судимого місцевого жителя, який мав завдання від ватажків бандоформування ДНР створити диверсійно-підривну мережу з числа місцевого криміналітету для вчинення терактів у місті та залякування громадян. У Луганській області українська контррозвідка затримала спільника бойовиків бандоформування ЛНР, який виконував диверсійні завдання в районі міста Щастя та у Станично-Луганському районі. З слів затриманого, він допомагав диверсійній групі, до складу якої входили громадяни Російської Федерації, зокрема співробітники ГРУ Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації. Інформатор передавав бойовикам дані щодо кількості, місця дислокації і маршрути пересування військовослужбовців Збройних сил і Національної гвардії України в місті Щастя. Також затриманий коригував вогонь артилерії бандитів по рідному місту. Внаслідок цих злочинних обстрілів знищено інфраструктуру міста Щастя, зруйновано оселі громадян та вбито мирних мешканців.
22 лютого у Волновасі відбувся День єднання «Схід і Захід, Волноваха, Луцьк» за участю представників влади, волонтерів, громадськості. Відбувся концерт та акції зі збору гуманітарної допомоги для жителів району, що постраждали від дій бандитів. Українська армія допомагає переселенцям, які були вимушені покинути свої домівки через постійні обстріли з боку бойовиків. Протягом тижня офіцери цивільно-військового співробітництва відвідали жителів Пісок, Авдіївки, Мар'їнки, Красногорівки, які зараз мешкають в місті Курахове. Українські офіцери передали переселенцям продукти харчування, теплий одяг та ліки. Також військові привезли психологів, які взялися надати кваліфіковану допомогу вимушеним переселенцям. І українські медики рятують життя наших захисників. За 2 тижні роботи в зоні антитерористичної операції 66-й мобільний госпіталь надав кваліфіковану медичну допомогу 370 бійцям, які отримали кульові та осколкові поранення. Військові медики наголосили, що надають допомогу всім пацієнтам без винятку, і нашим силовикам, і цивільним мешканцям, дітям і полоненим. Наразі медичні бригади мобільного госпіталю можуть одночасно проводити до 10 оперативних втручань. Загалом такі штатні одиниці, як мобільні госпіталі, здатні за одну добу надати допомогу до 150 пацієнтам, адже в їхньому складі є лікарі усіх основних спеціальностей і відповідна апаратура. Триває планова ротація у лавах воїнів антитерористичної операції. Вчора мешканці міста Кривий Ріг тепло зустрічали бійців, які протягом майже 3 місяців виконували бойові завдання на передовій. Одразу після повернення у рідне місто військовослужбовці вшанували пам'ять своїх бойових побратимів. Після цього військові зустрілися з матерями, дружинами, дітьми, близькими та усіма, хто тривалий час чекав на їх повернення до рідних домівок. Також учора мешканці Миколаєва зустріли наших десантників, які також повернулися на короткий відпочинок додому. Військовослужбовці 3 місяці виконували бойові завдання в зоні АТО. Водночас півсотні бійців спецбатальйону патрульної служби міліції «Тернопіль» відбули на схід України. Більшість бійців вже неодноразово несла службу у зоні АТО. Найактивніших воїнів батальйону представник спілки ветеранів Афганістану нагородив пам'ятними медалями. Обов'язок виконано з честю.
Цивілізований світ разом з Україною Міністерство закордонних справ Естонії оприлюднило заяву про направлення біженцям України продуктів харчування. МЗС у співробітництві з підприємцями та управлінням Верховного комісара ООН у справах біженців спрямує в якості гуманітарної допомоги біженцям України продукти харчування. А зараз історія ще одного українського воїна, який несе службу в зоні антитерористичної операції. Це військовослужбовець Віталій Мельник, родом з міста Бурштин Івано-Франківської області. Він захищає Україну на передовій. Віталій – доброволець. Нещодавно він зустрів свій 29-й день народження на передовій в колі бойових побратимів у польовому військовому наметі. Звичайні подарунки для українського воїна в АТО – це теплі шкарпетки, білизна, пачка набоїв тощо. І незважаючи на скромне святкування, Віталій Мельник вважає, що тут, в АТО, я зустрів чимало справжніх друзів. І головне не те, що в тебе на святковому столі, а хто поруч з тобою знаходиться за ним. На цьому поки що все. Будь ласка, ваше питання, якщо є.
Дякую, Андрію Миколайовичу, колега. Так, от сьогодні ми без запитань. Дуже все є інсайдер.
Ні, питання є.
Андрій Миколайович, скажіть, будь ласка, бойовики зранку заявили про те, що вони почали відведення важкого озброєння, нібито станом на 9 ранку. А ви кажете про те, що вони навпаки почали передислоковувати свої таємно в напрямку Маріуполя. Тобто ви не підтверджуєте, так, інформацію щодо відведення ДНРівцями своїх важкого озброєння?
Головною і єдиною умовою для початку відведення важких озброєнь є виконання пункту номер 1 Мінських домовленостей. Це припинення вогню. Припинення вогню не здійснилося, проте під заявами про начебто відвід важкого озброєння бойовики роблять передислокацію і перегрупування своїх банд на інших напрямках. Тому казати про якийсь плановий відвід важких озброєнь ми не можемо і не спостерігаємо. Тому ця інформація від бойовиків і російських засобів масової інформації не відповідає дійсності.
Колеги, чи є ще запитання?
Associated Press. Скажіть, будь ласка, а з приводу саме з української сторони, що планується з відведенням військ? Тобто ви чекаєте, поки та сторона зробить перший крок, так? Я розумію правильно?
Українська сторона підготувала відповідні майданчики, маршрути, по яких буде відводитися важка техніка, визначена у мінських домовленостях. Як тільки Протягом 2 діб буде дотримуватися бойовиками режим припинення вогню, тоді це є єдиний сигнал для того, щоб розпочати це відведення.
Владислав Булачек, информационное агентство «Остров». У меня все-таки уточнение. Если боевики начнут реальный отвод тяжелой техники, но все-таки продолжатся обстрелы, украинские войска будут начинать отводить или нет свою технику?
Поки відбуваються обстріли, поки йдуть атаки на позиції українських військових і поки обстрілюються мирні райони і населені пункти, про відвід важкого озброєння мова не може йти.
Дуже дякую, Андрію Миколайовичу. Колеги, наступний брифінг по ситуації АТО завтра о 9 ранку та о 12:30.
Дякую всім.
Наш наступний брифінг сьогоднішній за кілька хвилин. Дякую.